Ось така в мене квартирка. Повинна бути з дизайнерським ремонтом. Нас наймають чисто для штукатурки. Також по суміші. Суміш гіпсова Redback. Працювати буду перший раз. Перший раз її бачу взагалі. Для санузлів цементно-вапняна 440 теж Redback. Що по квартирі цікаво, тут повинна бути тут кухня, два кути 90. Тут виход на коридорчик теж повинні витримати кути 90 градусів. Тут маленька гардеробна, тут два кути 90 градусів. Тут у нас виходить санузел на всі кути 90 градусів, окрім однієї стіни, тому що вона буде зашиватись гіпсом. І ось тут у нас гардеробна. Ці кути повинні бути теж 90 градусів. Перший етап — це маячка, ґрунтовка стін. І в кінці дня покажу вам результат. Стіни в сантехкімнаті закидані та чекають на подальшу обробку. Так, поставлена задача при оштукатурюванні не замастить потолок. Потолок обклеєний повністю по периметру, щоб, не дай Бог, суміш не попала на поверхню. ЖК Республіка. Фініш. Квартира поштукатурена. В санвузлах кути виведені. Гардеробна кімната. Кути виведені, має правильну геометрію. Кладова кімната теж все зроблене. Кухня поштукатурена, все поштукатурене. Кімната, в якій нас просили не замастити потолочок, була обклеєна по периметру малярним скотчем. В принципі, потолок не замастили, лишається в такому стані, як і був. Ну, все.